Доброго дня, діти! Сьогодні вас чекає незвична подорож до космосу. А на чому ж можна дістатися до космосу? Правильно, для цього нам потрібна буде ракета. Займіть місця в нашій імпровізованій ракеті. Це швидка нова ракета для польотів на планети. Ми в космос вирушаємо, бо в нім всього не знаємо. Ми місця хутчіш займаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! І швидко відлітаємо. Розгляньте, скільки різних планет є в космосі. Стали всі планети в ряд, ніби справді на парад. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, Нептун – це 8. Скажіть, а яка планета вам найбільше сподобалась і чому? Щоб ми мали змогу ще не раз вирушати в космос, давайте з вами сьогодні на занятті зліплення кожен зліпить свою ракету. Для цього нам буде потрібен пластилін та дощечки. Колір своєї ракети ви вибираєте самі. З невеликого шматочка пластиліну зробіть кульку, наприклад, синього кольору. А тепер зробіть кульку дещо витягнутою, з гострим кінцем з одного боку. На носик ракети та біля основи літаючого агрегату прикріпіть тоненьку пластилінову смужку. Виготовіть з пластиліну два кружечки, маленький і трішки більший. Сплюсніть їх та прикріпіть до ракети. Це ілюмінатори. Чудово! А зараз виготовіть три однакові пластилінові трикутники та симетрично розмістіть їх навколо корпусу ракети. Так літаючий апарат триматиметься рівно і не падатиме. Змішавши невеличкі шматочки жовтого та оранжевого пластиліну, до основи ракети прикріпіть полум'я. Воно сповістить про те, що ваша ракета готова вирушити в незабутню мандрівку навколо Землі. Чекаю фото ваших ракет.